Всім привіт, це канал МАТАН на двісті. Сьогодні ми розберемо варіант за двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше завдання. На діаграмі відображено інформацію щодо результатів контрольної роботи учнів одинадцятого класу. Користуючись діаграмою, визначте кількість учнів, які отримали оцінки від семи до дванадцяти включно. Отже, нас цікавлять оцінки від семи до дванадцяти. Дивимося. Від семи до дванадцяти. Отже, нас цікавлять ось ці оцінки. Дивимося. сім дев'ять було десять учнів. десять дванадцять получило, отримало чотири учні, плюс чотири. Отже, це чотирнадцять учнів. Це варіант у нас Г. Друге, мінус сім, що множиться на п'ять ікс плюс y. Розкриваємо дужки. Пам'ятаємо, що перше множимо на один множимо, потім множимо на інший множимо. Тобто мінус сім множиться на п'ять ікс і мінус сім множиться на y. Це у нас дорівнює мінус сім на п'ять ікс, це у нас буде мінус тридцять п'ять ікс мінус сім ігрек. Це у нас варіант А. Третє, на рисунку зображено конус трикутника ASB, його осьовий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною цього конуса. Е, пригадуємо, що таке твірна. Твірна – це відрізок, який лежить на, на бічній грані конуса. Тобто, е, в нашому випадку це одна із сторін трикутника, або А С, або С Б. Тобто С Б твірна або С А твірна. Або будь-яка інша пряма, яка є відрізок, який починається з вершини конуса і, і десь лежить на колі основи. Тобто дивимося, С А у нас є такий варіант, нема, С Б є такий варіант. Отже, варіант Б. Або просто перебрати всі варіанти. Дивимося, О Б у нас не підходить, бо це радіус, А Б у нас також не підходить, бо це діаметр, С О не підходить, бо це у нас висота, А О також не підходить, бо це радіус. Твірна тільки тут С Б. Четверте, розв'яжіть нерівність чотири, що множиться на х мінус два, менше рівне два. Розкриваємо дужки. Тобто це буде чотири ікс мінус вісім менше рівне два. З х залишаємо зліва, числа переносимо вправо. Буде менше рівне два. При перенесенні знак міняємо на протилежний. два плюс вісім. Отже, чотири ікс буде менше рівне десяти. Х буде менше рівне десять поділити десять поділити на чотири, це у нас х менше рівне дві цілих п'ять десятих. На проміжку це у нас позначаємо точку дві цілих п'ять десятих, знак направлений вліво, тобто нас цікавить ось це, тобто від мінус безкінечності до двох цілих п'яти десятих, тільки менше рівне, то включно. І це у нас відповідь Д. Фільм з бюджетом вісімдесят мільйонів гривень за перший тиждень прокату заробив шість мільйонів гривень. Який відсоток від вартості фільму становить прокат фільму за цей тиждень? Отже, тут нам потрібно шість поділити на вісімдесят. Скільки нам в відсотках, то ще помножити на сто. Тут нуль, тут нуль можна скоротити. шість на десять – шістдесят. Поділити на вісім. Найближче сім на вісім – п'ятдесят шість, тобто сім цілих чотири поділити на вісім – п'ять десятих відсотка. Звідки взялося це? Це можна виразити через пропорції. Тобто вісімдесят мільйонів – це у нас сто відсотків. І шість мільйонів потрібно знайти, скільки це відсотків. Звідси у нас х шість множимо на сто і ділимо на вісімдесят. Це виходить тих самих сім з половиною відсотків. Отже, відповідь Б. Шосте. Прямокутній системі координат x, y відрізок О А утворює з віссю Y кут п'ятнадцять градусів. О – це у нас початок координат, точка Б належить осі Y. Визначте градусну міру кута А О Б. Отже, е, ось цей весь кут у нас сто вісімдесят, це п'ятнадцять, знак запитання у нас буде, отже, у нас п'ятнадцять градусів плюс знак запитання дорівнює сто вісімдесят градусів. Дивіться, знак запитання у нас дорівнює сто вісімдесят мінус п'ятнадцять, це у нас дорівнює сто шістдесят п'ять градусів. Або е, можна було зробити по-іншому. Цей кут у нас прямий дев'яносто градусів, ось цей кут також дев'яносто градусів. Тобто ось цю частинку, ось цю частинку дев'яносто мінус п'ятнадцять, це у нас виходить сімдесят п'ять. І сімдесят п'ять додати дев'яносто виходить в тих же самих сто шістдесят п'ять. Тут або так, або так, хто, хто як здогадається, кому як легше. Сьоме. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус п'яти включно до п'яти включно. Укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції f від x на проміжку від нуля до п'яти. Отже, беремо, позначимо свій проміжок від нуля до п'яти.
Тобто нас цікавить ось цей проміжок. І укажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції. Значення функції, тобто між найменшим і найбільшим значенням y. Тобто треба і y максимальне відняти y мінімальне. Отже, дивимося, y мінімальне у нас одиничка, тут y мінімальне, y максимальне, ось тут у нас ось ця точка, y максимальне. І це у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут точка сім. Отже, це у нас дорівнює сім відняти одиницю, це дорівнює шість. Отже, це у нас варіант D. Ось нам обчисліть вісімнадцять в п'ятому степені, що множиться на дев'ять мінус п'ятому степені. Отже, вісімнадцять в п'ятому степені, що множиться на дев'ять мінус п'ятому степені. вісімнадцять, п'ять, вісімнадцять ми можемо скласти як дев'ять, що множиться на два. І це все до п'ятого степеня, що множиться на дев'ять мінус п'ятому степені. Потім згадуємо властивість степенів, що якщо у нас добуток підноситься до степеня, це те саме, що кожен член добутку підноситься до того ж степеня. Тобто це у нас дев'ять в п'ятому, що множиться на два в п'ятому степені, що множиться на дев'ять мінус п'ятому. Це у нас дорівнює. Степені з ознаками основи у нас додається, тобто це у нас дев'ять в п'ятому додати мінус п'ятий степінь, і що множиться на два в п'ятому. дев'ять в степені п'ять мінус п'ять, тобто це у нас буде дев'ять в нульовому степені, що множиться на два в п'ятому степені. дев'ять в нульовому степені це у нас одиничка, це все є в довідкових матеріалах. Ось А, А в нульовому дорівнює один, і ось ця властивість А, що множиться на Б до степені х, це те саме, що А в степені х, що множиться на Б в степені х. Отже, один, що множиться на два в п'ятому степені. два в п'ятому степені це те саме, що це у нас два на два, на два, на два і на два. Або це те саме, що чотири на чотири і на два. Тобто чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на два – це у нас тридцять два. Або можна тут було піти ще трошки не так. Після оце можна було записати як у нас дев'ять в п'ятому степені так і залишити, два в п'ятому степені так і залишити, а дев'ять мінус п'ятому степені в єдиній степені у нас дві перевертає. Тобто можна було записати як одиниця поділити на дев'ять в п'ятому степені. Тобто це у нас дорівнює дев'ять в п'ятому степені множиться на два в п'ятому степені, що множиться одиниця в п'ятому степені, так і одиниця залишається, тут просто дев'ять в п'ятому степені. дев'ять в п'ятому степені, дев'ять в п'ятому степені скорочується і залишається два в п'ятому степені. І як ми вияснили, це у нас тридцять два. І це у нас відповідь Д.
Дев'яте. Який з наведених тверджень є правильним? Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його кути навпіл. Це твердження не є правильним. Давайте побудуємо прямокутник. Одна діагональ, друга діагональ. Як бачимо, один кут у нас більший, ось цей, а ось цей кут менший. Отже, перше твердження у нас неправильне. Діагоналі будь-якої рівнобічної трапеції ділять її кути навпіл. Давайте побудуємо рівнобічну трапецію. Як бачимо, також діагоналі рівнобічної нашої трапеції не ділять кути навпіл, ось цей кут більший, ось цей кут менший. Друге твердження також неправильно, діагоналі будь-якого прямокутника рівні. І це твердження правильно. Ось тут е, перший малюнок, прямокутник проведений діагоналі. І вони у нас є рівними. Отже, правильно лише третє твердження, це у нас варіант Б. Десята основа прямої трикутної призми лежить прямокутник зі сторонами три, чотири і п'ять сантиметрів. Знайдіть площу повної призми, якщо її висота дорівнює шість. Будуємо пряму трикутну призму. Отже, в основі прямої призми лежить прямокутний трикутник. Отже, у нас ось тут прямий кут і ось тут прямий кут. Зі сторонами три, чотири і п'ять. Знайдіть площу повної поверхні призми, якщо її висота дорівнює шість, висота шість. Площа повної поверхні призми це у нас площа повної поверхні. Це у нас дві площі основи додати площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні у нас це периметр основи, що множиться на висоту. Ці формули в довідкових матеріалах. Правда, не всі. Ось площа бічної поверхні це у нас периметр основи на висоту. Площі всієї поверхні у нас немає, але площа всієї поверхні дуже добре видно з рисунка. Це у нас площа бічної поверхні і у нас одна основа і інша основа. І отже, підставляємо. Площа бічної поверхні це у нас периметр основи, це у нас три плюс чотири плюс п'ять множиться на шість. три, чотири плюс п'ять це у нас дванадцять. дванадцять, що множиться на шість. Це на сімдесят два.
S основи у нас це у нас прямокутний трикутник. Скористаємось формулою довідкових матеріалах. Ось ця одна друга B на C і на синус кута між ними. Тобто одна друга три на чотири на синус дев'яносто градусів. Синус дев'яносто це у нас одиничка. Тобто два і чотири можна скоротити, три на два це буде шість. Або площа прямокутного трикутника це у нас висота на основу. Якщо перемалювати цей наш трикутник, тут буде чотири, тут буде три, тут буде п'ять. Тобто це у нас одна друга на три, на чотири. Висота у нас три. Сторона, до якої проведена висота чотири. Це у нас дорівнює шість. І ось площа повної поверхні дві основи, два помножити на шість і плюс сімдесят два. два на шість дванадцять. Плюс сімдесят два це у нас вісімдесят чотири. Це у нас варіант В. одинадцять. Укажіть корінь косинус два ікс дорівнює мінус одиниці. Е, найпростіший варіант тут, напевно, просто перебрати. Йдемо в довідковий матеріал, дивимося, косинус у нас мінус одиниця дорівнює при пі. І у нас е, функція косинус синус повторяється, період повторення у нас е, два пі. Тобто нас цікавить або значення пі, або значення три пі, п'ять пі і так далі. Підставляємо перше пі, косинус два пі. Дивимося, косинус два пі у нас одиниця. Не підходить. Далі косинус два, що множиться на три пі поділити на два. два і два скорочується, залишається косинус трьох пі. Косинус трьох пі нам підходить. Отже, одинадцять буде Б. Якщо по малюнку, ось тут у нас нуль, тут пі поділити на два, тут у нас пі, тут у нас три пі поділити на два, через коло тут у нас вже буде два пі, через коло вже у нас тут буде п'ять пі поділити на два, тут вже буде три пі і так далі. Тобто функція косинус у нас повторяється через два пі. Пі, через два три пі, і ось тут назначення косинус ми дивимося по y, y у нас тут від'ємний.
Отже, підходить, і щоб е, пі або три пі, тобто замість косинус двох ікс у нас повинно вийти косинус або три пі, або косинус пі. Оскільки у нас тут двійка є, то потрібно, щоб двійки скоротилися, це значення ділити на два, тобто або нам підходить три пі поділити на два, або пі поділити на два. Дивимося, три пі поділити на два є. Отже, відповідь два. З малюнком, я знаю, багатьох виникають труднощі по малюнку, тому найкращий варіант тут це брати і просто підстановкою перебрати, і щоб у нас при підстановці вийшла відповідь мінус одиничка. дванадцять. На сторонах А Д і Б С паралелограма А Б С Д вибрано відповідні точки П і К так, щоб трикутник П К Д є правильним. Б П перпендикулярно А Д, дивіться рисунок, визначте площу паралелограма А Б С Д, якщо П К у нас шість, П К шість, кут А Б П альфа. Отже, трикутник у нас правильний, тобто всі сторони в його рівні, тобто тут шість, тут шість і тут шість. В рівносторонньо на всі кути рівні, тобто по шістдесят градусів, тут шістдесят градусів, тут шістдесят градусів, тут шістдесят градусів. Площа паралелограма — це у нас висота Б П, що множиться на, на сторону основи, до якої перпендикулярна наша висота, тобто на А Д. Отже, ми маємо тільки частинку А Д, все інше нам потрібно знайти. Оскільки у нас е, тут шістдесят градусів, Б К у нас січна, Б С і А Д паралельні, тобто ось тут у нас також буде шістдесят градусів. У нас розглянемо ось цей трикутник. У нас відомо гіпотенуза і відомий один кут. Давайте знайдемо висоту. Тобто у нас катет і гіпотенуза використовуємо синус або косинус. Давайте візьмемо синус. Синус шістдесят градусів у нас буде дорівнювати це відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто Б П до П К. Синус шістдесят це у нас одна друга, в додаткових матеріалах є. Тобто одна друга у нас дорівнює Б П ділиться на П К, П К на шість. Звідси Б П у нас дорівнює шість, що ділиться на два, це на дорівнює три сантиметри. Отже, висота у нас три. І потрібно нам ще знайти шматок А П. І дивимося, що у нас дано, розглядаємо тепер ось цей трикутник.
Нам дано катет один, дано кут. Нам потрібно знайти інший катет, тобто використовуємо тангенс або котангенс. Але відповіді у нас одні тангенси, ми беремо тангенс. Тангенс альфа на дорівнює. Це відношення катета, який навпроти кута, тобто А П, до катета прилеглого, тобто до Б П. Звідси А П у нас дорівнює тангенс альфа множиться на Б П. Б П у нас три. І отже, А Д у нас дорівнює А П плюс П Д. Це у нас дорівнює А П у нас три тангенс альфа. Від перестановки членів добутка у нас добуток не змінюється, то тангенс альфа множиться на три, це те саме можна записати три, це множиться на тангенс альфа, і плюс П Д, П Д у нас шість. Б П ми знайшли три, тобто площа паралелограму у нас дорівнює три, що множиться на три тангенс альфа плюс шість. Це у нас дорівнює дев'ять тангенс альфа плюс вісімнадцять. Дивимося, така відповідь дев'ять тангенс альфа плюс вісімнадцять, це у нас варіант Б. тринадцять. Чисельнику чотири ігрек в квадраті мінус х в квадраті, що ділиться на три х в квадраті мінус шість ікс ігрек мінус п'ять ікс плюс десять ігрек. Чисельнику у нас різниця квадратів два ігрек до квадрату мінус х до квадрату. В знаменнику ось тут можна винести три ікс, ось тут можна винести п'ять. Виносимо три ікс, залишається х мінус два ігрек, мінус, виносимо п'ять, буде х мінус два ігрек. Звідси також винесли мінус. Точніше звідси. Мінус на мінус, десять плюс мінус п'ять. Мінус два ігрек буде плюс десять ігрек. Отже, в чисельнику це у нас два ігрек мінус х множиться на два ігрек плюс х. В знаменнику х мінус два ігрек виносимо як спільне, х мінус два ігрек виносимо. І залишається, що множиться на три ікс мінус п'ять. Це у нас дорівнює. Дивимося, чи можна це скоротити. Є у нас схоже два ігрек мінус х і х мінус два ігрек. Е, е, чисельнику чи знаменнику можемо винести мінус.
два y мінус х залишаємо, два y плюс х також залишаємо. А в чисельнику винесемо мінусу. Тобто буде два y мінус х. Давайте не так запишу, дехто не зрозуміє, звідки це взялося. Виносимо мінус, тобто буде мінус х плюс два y, що множиться на три ікс мінус п'ять. Риска другу. Е, далі. Ось це ось тут переста-, доданки переставимо місцями. Чисельник залишаємо так, як є. два y мінус х, що множиться на два y плюс х. Мінус. Тут міняємо доданки місцями. При перестановці доданків сума у нас не змінюється, тобто два y мінус х. Хто відразу розуміє, і то відразу можна було записати мінус два y мінус х. Кому важко зрозуміти, то записати поетапно. Що множиться на три ікс мінус п'ять. Отже, два y мінус х, два y мінус х скорочується. Залишається два y плюс х, а мінус занесемо ось сюди. Тобто мінус три ікс плюс п'ять. Або це ми можемо записати як два y плюс х, що ділиться на п'ять мінус три ікс. І це у нас варіант Г. У геометричній прогресії B N відомо, що B перше дорівнює тридцять два, B друге дорівнює вісім, визначте B п'яте. Отже, геометрична прогресія, формула геометричної прогресії дорівнює B N, B перше множиться на Q в степені n мінус один. Ця формула є в довідкових матеріалах. Ось на B N дорівнює B перше, що множиться на Q n мінус один. І Q у нас цієї формули в довідкових матеріалах немає. Це у нас B N, що ділиться на B N мінус один. Тобто Q з нашими даними це у нас B друге і ділиться на B один. Це дорівнює вісім тридцять других, скорочено на вісім або одна четверта. І далі можна B п'ять знайти за ось цією формулою. Просто підставити B п'ять дорівнює B перше, що множиться на Q в степені п'ять мінус один. Це у нас дорівнює B перше, що множиться на Q в четвертому степені. Це у нас дорівнює B перше тридцять два. Q ми знайшли, це у нас одна четверта в четвертому степені. Це у нас дорівнює тридцять два множиться на один, чотири. чотири в четвертому степені можна записати як шістнадцять на шістнадцять. Це у нас дорівнює тридцять два і шістнадцять скорочено на шістнадцять, тут залишається два. два і шістнадцять також можемо скоротити, тут залишається вісім. Тобто це дорівнює одна восьма. Або можна було піти іншим способом. Кожен наступний член у нас більший на Q, тобто B друге у нас B перше тридцять два, B друге це у нас тридцять два, що множиться на одну четверту, це у нас вісім, так як нас задано в умові. Можемо так навіть перевірити, чи правильно шляхів. B третє у нас це вісім, що множиться на одну четверту, це у нас два. B чотири це у нас два, що множиться на одну четверту, одна друга. І B п'ять у нас це одна друга, що множиться на одну четверту. При множенні дробів у нас чисельники і знаменники просто перемножуються. Тут буде одна восьма. Як бачимо, так одна восьма вийшла і так одна восьма. Це у нас варіант Г. Просто за формулою набагато швидше, якщо розписувати кожен член, то довше. Ну тут не дуже довго, бо у нас п'ятий член. А якщо, наприклад, там знайти дванадцятий, п'ятнадцятий, двадцятий, то якщо розписувати ось тако кожен член геометричної прогресії, у вас піде дуже багато часу. Тому найкраще користуватися формулою, але як варіант, і другий спосіб теж має право на життя. п'ятнадцять. Розв'яжіть систему рівнянь корінь з х, корінь з y, точніше, мінус шість, що ділиться на х дорівнює шість, корінь з y плюс чотири ділиться на х дорівнює один. Тут е, напрошується заміна, е, точніше не заміна, а виражаємо одне через інше. Е, виражаємо з першого корінь з y, корінь з y у нас дорівнює шість, це переносимо до дорівнює, тобто плюс шість, що ділиться на х. Підставляємо замість корінь з y ось це, тобто це у нас буде шість плюс шість ділиться на х, плюс чотири, що ділиться на х, дорівнює одиниці. Тобто це у нас буде шість плюс десять, що ділиться на х, дорівнює одиниці. З х залишаємо зліва, числа переносимо вправо, то це буде десять ікс дорівнює одиниця мінус шість дорівнює п'ять. Х звідси дорівнює у нас, можемо дописати, поділити на один, пропорція, х буде дорівнювати десять поділити на п'ять, бо це дорівнює два. Загубив мінус, мінус п'ять, мінус десять п'ятих, і це дорівнює мінус два. Тож будьте уважні і обережні з розділовими знаками. Загубити знак і вже може втратити бали, або в кращому випадку просто не підійде жодна з відповідей, але час також втратите. І далі корінь з y підставляємо замість x у нас наше мінус два, це дорівнює шість плюс шість, що ділиться на мінус два, це у нас дорівнює шість плюс шість, що ділиться на мінус два, це у нас буде мінус три, шість плюс мінус три, це у нас дорівнює три. Отже, корінь з y дорівнює три, Щоб позбутися кореня, підносимо праву ліву частину до квадрату, тобто це у нас буде корінь з y до квадрату дорівнює три в квадраті. Корінь квадратний і квадрат у нас скорочується, ну, типу самознищується. Тобто y у нас дорівнює дев'ять. Нам потрібно знайти суму x і y, тобто x плюс y у нас дорівнює дев'ять плюс мінус два, у нас дорівнює дев'ять мінус два дорівнює сім. І це у нас варіант Б.